Друзі, всім привіт! Поряд зі мною Volkswagen I D шість, комплектація Pro, виготовлений на заводі saic, який вважається більш краще в порівнянні з faw. Цей автомобіль з пробігом ми привезли з Китаю, тому і вирішили для вас сьогодні записати цей ролик, показати автомобіль з пробігу, який він приходить, чи співпадає те, що ми перевіряли в Китаї, з реальністю, що ми е, отримали. Піднімемо обов'язково цей автомобіль на підйомник. З вами команда ChargeSpy, дивимося. Цей автомобіль після тест-драйвів, на ньому загальний пробіг дві тисячі шістсот кілометрів. Одразу нам китайці прислали перевірку лакофарбового покриття повністю. Ми безпосередньо перевірили цю всю історію тут. Це все співпадає. Кадри, як це відбувалося, можете побачити ось тут. Те, чого ми не побачили, за те, що ми хвилювалися. Ну, перше, ми не побачили, що потрібно буде ось цю частину трішки полірувати, бо тут є певного виду не те, що подряпина, а таке зачухана історія безпосередньо на лакі, але я думаю, це полірується і все ок. У всьому іншому, в принципі, автомобіль в відмітки сто мікрон плюс-мінус, що відповідає реальним показникам цього автомобіля заводу. Якихось підвохів ми теж не побачили, все на своїх місцях, двері не крутились, нічого не крутилось, багажник не крутився. Звісно, так як цей автомобіль був в тест-драйві, на ньому є певні деякі зауваження з приводу, там трішки подряпини є на пластику, в багажнику є певні подряпини. Ну, давайте зараз я вам покажу, що насправді є. Звісно, за цей невеличкий пробіг, але вже на автомобілі є певні подряпини ось в цих місцях. Це у нас історія про відкриття дверей. Ми тут, як правило, задіваємо своїми аксесуарами або навіть і ногтями, це вся історія подряпається. Звісно, по пластику у нас є ось така історія, ось такі зауваження. Деякі подряпини, звісно, в очікуваних місцях, але у всьому загальному це гарний стан автомобіля.
Друзі, по другому ряду ми бачимо звичайні сліди експлуатації цього автомобіля. Не забуваємо, що це тест-драйвовий автомобіль. Тому, звісно, є певні зауваження, бо це авто не нове. Що з приводу багажника? Багажний відсік продовжується ось ця історія, така легка про експлуатацію. Як правило, Volkswagen нічим зовсім не комплектується. Так, все вірно, у нас виключно лише історія з крюком і все інше пусте. Нагадую, що це трьохрядний автомобіль, тут три ряди сидінь. Друзі, з додаткових цікавих моментів, що трапляється в автомобілях з пробігом. Це, звісно, до, до встановлене якесь обладнання безпосередньо там. В конкретному випадку у нас довстановлена історія про тиск. Поставили, ось тут вивели додатково, не знаю, можливо, комусь це дуже важливо. Цифрове дзеркало, можна сказати, з відеореєстрацією, додатковою камеру спереду і позаду. Можливо, комусь теж буде цікаво. Вважаю, ну, доволі таки непоганий бонус для майбутнього власника цього автомобіля. З приводу зауважень по салону, все як зазвичай. Легкий пробіг, легкі е, зауваження. В основному автомобіль зараз мені нагадує більш новий, ніж вживаний. Друзі, я не знаю насправді, чи вартує зосереджувати вашу увагу на стані салону, бо на автомобілі доволі таки мало по пробігу. Ну, дві тисячі шістсот автомобіль тільки починає жити. Деякі зауваження ми озвучили, показали, ну а все інше дивіться на підйомі. Із цікавих моментів, звісно, нас більше всього чекає це підйомник, бо треба підняти автомобіль, подивитися, як він влаштований. Ну і тим паче ви дуже часто нам пишете в коментарях про те, що вже прийшов час підняти Volkswagen на підйомник. Тому ми вирішили сьогодні це зробити.
Друзі, хоч і під капотом ми бачимо багато всього, але насправді тут з важливих елементів їх лише декілька. Нас зустрічає всередині кондиціонер, дванадцятивольтовий акумулятор, система антифризу, охолодження, підігрів всієї цієї історії, гальма, блок запобіжників. Все. Окремо хотів звернути увагу на те, що ось ця вся частина, це все повністю пластик. Воно все збирається повністю, морда вся у фольца ось тут йде на пластик. Це загальний тренд будівництва європейських автомобілів. Ну, в тому числі слід зауважити, що і безпосередньо в Китаї теж так почали робити. Зверніть увагу на якісні шви. Все доволі таки обережно, акуратно все зроблено. Це все буде проглядатися по всьому автомобілі. Звертаємо вашу увагу, те, хто хоче погратися і кому недостатньо цієї системи ай к'ю Lite від ай ді, які доволі таки якісні насправді. Якщо хочете погратися з нахилом, без питань у вас є ця можливість, можливість порегулювати ближній дальній світ через фізично. Або зверніться до майстрів, які мають відповідне обладнання для того, щоб вам чітко його відрегулювати. Не дивлячись на те, що на автомобілі небагато пробігу, зверніть увагу, наскільки все неохайно з приводу чистоти. У нас недостатньо у нас а, історія про герметизацію моторного відсіку. Це підтверджується і великою кількістю пила, по-перше. По-друге, зверніть увагу, що ущільнювач у нас доходить лише до цієї частини. Тут у нас все відкрито, звісно, капот це все повністю у нас не перекриває. Тому і створюється ось така е, історія. З приводу, до, до речі, кондиціонера, тут заправляється сто тридцять чотири А, його пів кілограма, доволі таки невеликий об'єм, бо, як правило, там на автомобілях від одного кілограма, тут пів кілограма. Ну, в принципі, теж, я думаю, що буде достатньо. Друзі, до речі, хотіли звернути вашу увагу на передню частину. І подивіться лише, наскільки далеко знаходиться радіатор, наскільки він втоплений безпосередньо всередину кузова автомобіля. Тут, ну, сорок сантиметрів. сорок сантиметрів від кромки, від нижньої губи до радіатора. І також ще потрібно звернути увагу, що тут же на радіаторі додатково встановлена е, захисна рамка пластикова для того, щоб камінці, якщо будуть летіти в радіатор, мали перед собою якусь перепону. За це окремо дякуємо.
Зняли ми переднє колесо. Одразу що, ну, що ми бачимо? Система гальм у нас розрахована на два поршня. Тут нічим нікого не здивуєш, все добре. На автомобілі невеликий пробіг, зазорчику цього кантику майже немає. Але з цікавий момент у нас відкриваються далі, конкретно по цьому автомобілю, яку ми, який ми привезли для нашого клієнта. Зверніть увагу на додаткове оброблення кузова нанесене, доволі таки непоганої якості. Звісно, ми бачимо окреме ось шви, це заводський шов, а це вже додатково його наносили. Ще з, з доволі таки цікавих моментів хотів звернути увагу, що всередині, всередині всі пустоти додатково теж оброблені. А обробили навіть в цій частині ці всі пустоти, вони не просто так. Бо у нас є ситуація, коли з-під верхнього крила у нас вода одразу потрапляє всередину цих пустот. Тому вони дещо розуміються в обробленні кузову і не дивлячись на те, що це Volkswagen ваг, все одно додатково обробили кузов вперше, ну і покращили, звісно, шумоізоляцію автомобіля. Уважні глядачі звернули увагу, що ось ці місця, вони у нас прогибаються, і це у нас ось такі е, резинові заглушки, для того, щоб від... ці пустоти у нас, я так розумію, провітрювалися. Але не хвилюйтеся, те, що вони запаковані, бо у нас знизу є отвір, де все чудово у нас виливається і провітрюється. А всередині це все оброблено. І виходить, що дуже гарний результат для автомобіля. Бачимо, що у нас барабани гальма, але цим нікого не здивуєш. Продовжується у нас історія про оброблення кузова. Все у нас оброблено, все на швах у нас оброблено, доволі такі рівні шви, все логічно. Єдине, що, звісно, ну, там, якщо б автомобіль оброблявся в Україні, то, скоріше всього, би обробили і ці вже частини, але, ну, маємо те, що маємо. Доволі таки якісно, враховуючи, що локером це все у нас е, прикривається. Друзі, ми перед вами зібрали повний комплект захисту з цього автомобіля.
Передній захист в формі, в такій формі цікавій. І е, локери пішли. Передній локер у нас повністю пластиковий. Є окремі невеличкі елементи для шумоізоляції, але, скоріше всього, недостатньо. А ось задній локер, дивіться, задньоприводний автомобіль, і задній локер зроблений вже з такого матеріалу, який буде поглинати шум. Ось, наприклад, наглядно вам. Це просто А Б С пластик і наскільки глухіший е, шум. На цьому автомобілі ми замінили порт G B T на більш надійну е, історію чадемо C C S. Е, Цей власник може заряджатися як на чадемо, так і на C C S два роз'ємі. Потужність, загальна потужність, що може ай ді шість приймати в себе, це біля дев'яноста-дев'яноста п'яти кіловат. Звісно, більше потужності тут не візьмеш, бо врахуйте е, товщину кабелів. Отже, власник приїхав, підключив чадемо або підключив чадемо C C S і використовує C C S два роз'єм. Додатково, звісно, можна скачати наш застосунок на App Store або Google Play Market для того, щоб керувати процесом зарядки. У нас монопривод задній, тому саме цікаве нас чекає саме задньої частини. Двигун редуктора пішов, у нас ось редуктор, все ви бачите в доволі таки гарному стані. Звісно, потрібно звертати увагу і на додаткове оброблення, шви і все інше. І також я звернув увагу, що навіть в самих тяжких місцях там додатково зверху нанесений чорний цей герметик. А ось це той момент, про який я частково колись розповідав, про те, що вони встановили ось інвертор, він знаходиться у нас в самій нижній частині. Звісно, у нас все тут закрито додатково пластиковим захистом, але, наприклад, ось інвертор у нас, да? І він, на жаль, у нас навіть не обслуговуваний. Тобто він знаходиться в алюмінієвому корпусі, він заварений повністю по контуру. Розібрати його для того, щоб всередині навіть щось полагодити, у вас не вийде. Тим самим Volkswagen нам натякає на те, що якщо у вас ця штука вийшла з ладу, немає чого туди лізти, міняєте її виключно вузлом. У випадку з іншими автомобілями, слава Богу, на поки можна розібрати, подивитися, якщо щось відремонтувати, не обов'язково міняти виключно вузлом. Якщо ви думаєте, що його можливо фрезою пройти по контуру, розібрати обережно для того, щоб заглянути всередину, я вас вимушен розчарувати. Ми це пробували на одному інверторі і нічого з цього не виходить, бо там встановлені певні перепоночки, такі проставочки, все інше. І коли ти обробляєш це ще додатково фрезою, на ЧПУшки, все точно по контуру, Все одно у вас виходить, що одну сторону ви вскрили, у вас відкривається доступ виключно до однієї сторони плати, вам потрібно і ще з іншої сторони потрібно це все відфрезерувати. Ну, коротше, це ще та історія, тому зважайте на цю інформацію. Чому зробив так ВАГ, я не знаю, ну, в принципі, це їх рішення, вони так зробили. Далі, з цікавих моментів, наявна у нас додатково тут шумоізоляція, ну і, звісно, все повністю дуже добре оброблено. Нижня частина у нас метал, верхні рычаги у нас все повністю алюміній. Цапфа, звісно, теж алюміній. Цей рычаг, в тому числі магнититься, значить у нас це метал. З приводу електродвигуна. Зроблений він, звісно, в Китаї, компанія Bosch, Bosch China п'ятсот шістдесят шість. Ну, ось таке маркування. Максимальні оберти шістнадцять тисяч, трьохфазний, триста тридцять п'ять вольт, сто п'ятдесят кіловат пікове значення. Мастило тут виключно ваговське потрібно міняти. Я не чув історії, щоб використовували якісь замінники. Зливна, заливна, все як повинно бути. З приводу батареї. У нас тут пластиковий захист, але це лише захист для захисту ось цієї групи контактів, яка входить з цієї сторони. Все далі у нас історія повністю про алюмінієвий додатковий лист захисту. Він не магнититься. Це хоч і автомобіль з пробігом, але зверніть увагу, що кліренсу більш ніж достатньо на цьому автомобілі для того, щоб по всій площині захисту не було жодного пошкодження. Ну, а окрім багнюки, яка приїхала до нас з Китаю. Що нас зустрічає? Металевий підрамник повністю. Зверніть увагу, доволі такі, передня частина у нас дуже багато пластикових елементів. Отже, у нас іде два лонжерона і передня морда, якщо так можна сказати, вона зібрана повністю на пластмасі. Ось нижня, нижня частина, це у нас фактично касета іде, так, все вірно, касета йде на радіатор. Нижні рычаги у нас метал, цапфа, ну, все як зазвичай. Звісно, цікаво було би подивитися на повнопривідну версію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам це е, цікаво, то обов'язково привеземо автомобіль якомусь клієнту і покажемо безпосередньо повнопривідну версію. Так, з доволі таки цікавих моментів у нас е, води на охолодження. У нас е, система вся е, влаштована на охолодження антифризу на батарею. Ось два цих вода. До речі, маркування батареї окремо ми зараз зробимо фотографію і виведемо, що ми бачимо там вісімдесят три і чотири кіловата. Літіон від компанії saic Volkswagen Power Battery.
Ну, ось така історія у нас по автомобілям з пробігу. Додатково слід звернути увагу, що ось ці контури на охолодження, що у нас ходять, вони далі йдуть е, по нижній частині батареї. Ми, нам ще не доводилося розбирати такий вид батареї. Е, можливо, в майбутньому покажемо відео з ремонтом її. Зверніть увагу на товщину е, алюмінієвого листа, що захищає безпосередньо батарею. І є, звісно, певний відступ у нас там на півтора-два сантиметра точно буде між захистом і початком батареї. Вся батарея по всьому контуру вона кріпиться на додаткові силові болти, які безпосередньо вже проходять навскрізь через батарею і заходять до кузова автомобіля. Все доволі таки охайно зроблено, всі контури, все повністю закрито. Ну, прям одна насолода дивитися. А чи буде вона приносити таку насолоду під час ремонту, побачимо в подальшому. Ось такий у нас вийшов огляд на ай ді шість X, який ми привезли для нашого клієнта з пробігом. Якщо ви хочете підібрати схожу пропозицію або будь-який інший електромобіль, переходьте, будь ласка, на evland точка store. Це наш портал, який ми створили саме для вас, для того, щоб ви могли підібрати собі електромобіль. До речі, цей автомобіль в тому числі підбирався через evland точка store. Найбільша площадка, створена командою CHARGE SPY по електромобілям з пробігу в Україні. Друзі, ну що, за якісний контент, мені здається, що це підписка та вподобайка на наш канал. З вами був Олег та команда CHARGE SPY. До побачення!